Війна триває не лише на лінії фронту, а разом із тим в інформаційному просторі, адже із самого початку повномасштабного вторгнення було тисячі атак на наші офіційні сайти, і разом з тим є багато і вкидів і у соціальні мережі, і в інформаційні ресурси. І сьогодні ми поговоримо із Мариною Задвернюк, це інспектор відділу протидії кіберзлочинів у Вінницькій області. Вітаю вас.
Доброго дня.
Марино, розкажіть загалом про те, хто такі кіберполіцейські і яка їхня основна робота.
Кіберполіція – це вид кримінальної поліції, який займається протидією онлайн-шахрайствам і будь-яким злочинам в мережі інтернет.
Загалом у вас є проєкт, який вже існує впродовж усього часу повномасштабного вторгнення, це проєкт «MRIYA». Розкажіть, чи взагалі його початок був саме в день повномасштабного вторгнення і про що цей проєкт?
До початку повномасштабного вторгнення ми хотіли якось комунікувати з підписниками, з громадянами України, тому ми вирішили створити наш телеграм-бот. Він був створений разом з курсантами Харківського національного університету внутрішніх справ, який блокував різні наркошопи і будь-які ресурси, які поширюють наркотичні речовини. Але з початку повномасштабного вторгнення наші цілі змінилися. Ми побачили, як швидко росте пропаганда, який вона величезний вплив має на наших громадян, скільки в наших коментарях почало з'являтися забороненої символіки, різних ботів, пропагандистів, колаборантів, тому було прийнято рішення швидко це все блокувати, залучати чим більше волонтерів. Тому ми створили такий масовий проект, який працює вже більше року, який активно діє, і в нас є гарні результати вже.
Ви сказали про те, що залучали волонтерів. Ми уявляємо волонтерів – це тих, хто збирають кошти, хто плетуть сітки, а це виходить кіберволонтери. Як можуть люди волонтерити разом з кіберполіцією, аби очищати простір від дезінформації?
Початком повномасштабного вторгнення ми дізналися, і що таке інформаційний фронт. І на інформаційний фронт також потрібні волонтери. Ми їх також ще називаємо кібервійсько, кіберармія. Це звичайні громадяни від школярів до літніх людей. Всі нам допомагають, всі, хто мають гаджети, гарний інтернет, всі, кого дратують ці різні колабораційні акаунти, всі нам допомагають.
Як можна до вас долучитися? Чи це можуть бути лише люди, які вміють якісь робити функції, чи це будь-хто, як він може до вас долучитися?
Це може робити будь-хто. Наша наймасовіша діяльність здійснюється в Телеграмі, оскільки Телеграм – це зараз найшвидше джерело обміну інформацією. Тому, вводячи в пошуковій стрічці Stop Russia Channel, ви можете перейти як на наш канал, так і на наш бот, де міститься вся інформація про нашу діяльність, про наш проект Є скрізь інструкції, короткі відео, як це все швидко робити, тому може розібратись будь-хто. Ми вже за рік навчилися швидко впливати на будь-яку соціальну мережу. Ми знаємо, як краще заблокувати той чи інший аккаунт, яким чином краще робити скарги, наприклад, чи прописати якийсь конкретний хештег, чи, можливо, подати скаргу англійською мовою, прописуючи певне речення. Тому у нас під кожним нашим постом є інструкція, як швидше заблокувати той чи інший аккаунт в будь-якій соціальній мережі. Або як швидше там заблокувати чи вивести з ладу якийсь телеграм-бот, чи адміна цього бота, які, наприклад, збирають інформацію про наші дислокації наших військових. Тому ми знаємо, як швидко на це вплинути для того, щоб він припинив свою діяльність. І чим більше скарг, чим більше людей долучиться, тим це все робиться швидше. Оскільки політика конфіденційності у всіх соціальних мереж, вона різна, але служба підтримки, вона діє там, де йдуть масово якісь скарги чи масово якась підвищена активність на сторінці. Тому ми маємо більші шанси забрати їх увагу для того, щоб вони звернули увагу на той чи інший аккаунт і допомогли його, кинули там в бан чи заспамили.
Тобто, якщо людина бачить якусь інформацію, яка несе якийсь або ж неправильний характер, або ж вона бачить, що це проросійська пропаганда, їй не потрібно просто блокувати, і краще дотримуватись тих якихось порад, перш подивитися, тому що блок не допоможе, це тільки вона від себе приховає, правильно?
Блок допоможе, але це буде менш ефективно. Наприклад, якщо ви одного разу лише заблокуєте цей аккаунт, то є маленька вірогідність того, що на нього зверне увагу служба підтримки соціальної мережі. Але якщо ви кинете, наприклад, наш бот, це посилання, наш адмін подивиться, що воно дійсно підлягає тій інформації, з якою ми боремось, і до нього долучиться ще таких 300 підписників, які в нас зараз є на каналі, то це зробиться швидше.
Скажіть, які наймасовіші вам кібератаки вдавалося, якщо це можна розповісти, вдавалося зупинити або протидіяти їм?
У нас на нашій платформі MRIYA Social також є програмне забезпечення від українського розробника Банвар, яке може завантажити також будь-яка людина, яка колись мріяла побути якимось хакером, наприклад. І подивившись коротке відео, де пояснюється, як це все робити, також здійснювати з кіберполіцією різні масовані якісь атаки, дивитися актуальне завдання, яку саме платформу ми зараз блокуємо, і завдяки програмному забезпеченню це все робити автоматизовано. Тому можна навіть з такою ініціативою до нас долучитися.
Як людині взагалі, яка користується соціальними мережами, можна відрізнити там, де нею маніпулюють, і що це дійсно якісь шкідливі боти, шкідливі телеграм-канали, на що їй варто звернути увагу?
Зараз насправді дуже важко відрізнити дійсно, де дезінформація, а де правдива інформація, тому ми завжди рекомендуємо посилатися тільки на офіційні джерела, тобто це телеграм-канали, які верифіковані, чи будь-які інші акаунти, які вже є верифіковані, тобто це представники і влади, і офіційні якісь канали Міністерств України. У них найактуальніша і найправдивіша інформація, тому краще всього довіряти саме їм.
З офіційним усім джерелам, які ми маємо
Звичайно, лише офіційним джерелам.
всіх ресурсів. Крім того, що у вас є проект «MRIYA», якою ще діяльністю займається кіберполіція?
Кіберполіція активно також поширює свій канал в телеграм-каналі, який ви можете знайти на офіційному сайті Департаменту кіберполіції. Це проект Stop Fraud, де будь-які громадяни можуть перевірити банківську карту чи номер телефону, чи дійсно він шахрайський, чи ні. Тобто, якщо перед тим, як купувати якийсь товар, ви можете цю карточку записати в нашому боті або на офіційному сайті кіберполіції, де воно вам потім покаже, чи піддавалася раніше ця карта якимось скаргам про те, що вона є шахрайська, чи номер телефону.
До речі, якщо говорити про шахраїв, ми можемо кожен з нас отримувати смс-повідомлення від кіберполіції про те, якщо ви там бачите якісь джерела інформації, але чи є зараз випадки шахрайства, коли зловмисники себе видають за кіберполіцію, як їх відрізнити і як зрозуміти, що не потрібно на це вестись?
З випадками смс-повідомлень від кіберполіції ми ще не зіткнулися, але вже було багато випадків, коли телефонували під приводом працівників кіберполіції і казали, що у вас зараз ідуть шахрайські дії з вашими банківськими рахунками чи з вашим номером телефону, то повідомте нам свою персональну інформацію або код доступу, код безпеки. Кіберполіція ніколи не телефонує громадянам в таких випадках. Ми не є працівниками банку і не є мобільними операторами, тому такого доступу в нас немає. Якщо у вас дійсно сталася якась проблема, ви можете звернутися через вкладку «Зворотній зв'язок» на офіційному сайті Департаменту кіберполіції, вказати інформацію чи написати звернення і долучити всі додатки та скріншоти, які обов'язково розглянуться.
Так само зараз і кожна дитина може користуватися і телефоном, і взагалі будь-якими інтернет-ресурсами, і вони можуть переглядати будь-яку інформацію. Чи направлена ваша робота також на те, аби пояснювати дітям, як правильно працювати або користуватися інтернет-ресурсами?
Так, на постійній основі ми проводимо з навчальними закладами по всій Вінницькій області різні тренінги з кібербезпеки, різні заходи, де ми розважаємо дітей і в ігровій формі, щоб їм краще запам'ятати, як правильно користуватися телефоном, які дані не потрібно вказувати, як розрізнити шкідливий сайт від нешкідливого. Тому постійно проводиться така робота. Ми стараємося всім дітям розказати, щоб все було правильно, оскільки вже Зараз у нас держава в смартфоні і вся наша діяльність в смартфоні, тому ми завжди проводимо таку роботу, оскільки випадків шахрайств кожним днем все більше і більше. Ми повинні обов'язково завжди перевіряти, на які ресурси ми переходимо, чи у нас є безпечне з'єднання, не повідомляємо жодних паролів, жодних банківських карток, працівники банку не запитують таку інформацію. Також ми дивимося тільки на офіційні джерела.
Я вам дуже вдячна за таку корисну інформацію, за те, що ви розповіли про те, як ми можемо на інформаційному просторі змагатися із нашим ворогом. Хочеться додати наостанок те, що не будьте байдужими, коли ви бачите різноманітні фейки або ж інформацію, яка може нашкодити нашій державі, або ж шахраїв, обов'язково вступайте до лав кіберполіції, адже ви також можете бути частиною цього війська, навіть залишаючись цивільними. І разом з тим ми будемо берегти інформаційний простір нашої країни.